Це надія черкаського велоспорту. Пліч-опліч уже досвідчені гонщики та початківці. Їх об'єднує спільне бажання рухатися вперед і лише до перемоги. А ще всі вони вихованці єдиного відділення велоспорту на Черкащині.
Наша школа відкрита в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році, вона працює з цього року, і з дня відкриття в школі працює відділення велоспорту. База застаріла, у нас є велосипеди, які вже по тридцять років, але вони ще, наші майстри їх піддержують, і вони ще роблять, їздять на них діти. Але сучасна техніка, вона дуже дорога.
В'ячеслав Савко займається велоспортом вже десять років. Розповідає, черкаським спортсменам ще до змагань доводиться долати смугу перешкод. Найскладніше – як самим на них потрапити і доставити своїх двоколісних.
Якщо в Україні, то тренер їде на м- така, є такий автомобіль, як Таврія. Ми загружаємо туди всі велосипеди, а самі з сумками їздимо на потязі.
Тепер спортсмени зі своїм інвентарем більше не розлучатимуться і не боятимуться, що через зламану стару машину їх не допустять до змагань, бо автосупровід обов'язковий за правилами. Мрія не одного року і вихованців, і керівництва школи нарешті здійснилася.
Я знаю, що черкасам дійсно є в чому похвалитися в цьому спорту, в цьому виді спорту. Думаю, що на сьогоднішній день, отримуючи такий чудовий подарунок, це надасть можливість ще більше віддати свої сили тренування та досягти більших успіхів.
А ось і транспорт, до якого підходять щойно вручені ключі. Такий дарунок велосипедистам зробив «Азот».
Це є результат тої домовленості, яку минулого, в кінці минулого року ми досягли про співпрацю підприємства і міста. І один з напрямків цієї співпраці – це підтримка здорового життя, підтримання спорту, фізкультури в місті.
Такий автобус коштує чотириста тисяч гривень. Через куций бюджет вартісну покупку місто постійно відкладало, розповідає мер. Щоправда, торік й оголосило тендер на придбання автобуса та пропозиції бажали бути кращими. А от на такому транспорті, радіють спортсмени, не соромно буде й на змагання їздити. Вікторія Курченко, Володимир Мельник, ВІККА Новини.